Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вуличне підсвічування. Це ідеальне рішення для освітлення як зовнішніх, так і внутрішніх просторів. Завдяки високому ступеню захисту від вологи та пилу лампа чудово підходить для використання у будь-якому дворі. М'яке та рівномірне світло створює затишну атмосферу, а енергоефективність лед технології знижує витрати на електроенергію. Світильник виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечують його стійкість до зношування та довговічність. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує функціональність, стиль та енергоефективність. Пропонуємо до вашої уваги стильну люстру. Це сучасне рішення для освітлення, яке гармонійно поєднує мінімалізм та природні мотиви. Унікальний дизайн створює атмосферу затишку, роблячи люстру ідеальним доповненням до вашого інтер'єру. Вона виготовлена із високоякісних матеріалів, що забезпечують її довговічність та стійкість до зношування. Патрон сумісний з широким спектром лед ламп, що дозволяє налаштувати освітлення відповідно до ваших уподобань. Дана люстра чудово підійде для будь-якого приміщення у вашій оселі. Пропонуємо до вашої уваги електросекатор. Це інноваційний інструмент для садівництва, що значно полегшує роботу з догляду за деревами, кущами та бонсаями. Модель сумісна з акумулятором Makita вісімнадцять вольт, забезпечуючи тривалий час роботи. Завдяки бездротовій конструкції ви можете вільно працювати навіть у важкодоступних місцях. Леза виготовлені з високоякісної сталі, що гарантує точне та чисте обрізання гілок без пошкодження самих рослин. Зручна ергономічна рукоятка мінімізує втому рук під час тривалої роботи. Пропонуємо до вашої уваги дитячу щітку для волосся. Набір з двох дерев'яних дитячих щіток та гребінця створений спеціально для ніжного догляду за волоссям та шкірою малюка. Щітка з м'яким ворсом ідеально підходить для делікатного розчісування тонкого дитячого волосся. В свою чергу дерев'яний гребінець допомагає дбайливо розплутувати волосся, не пошкоджуючи його структуру. Цей набір виготовлений з натурального дерева, що забезпечує екологічність та довговічність. Матеріал Матеріали є безпечними для дітей, не викликають подразнення та підходять навіть для чутливої шкіри. Компактний дизайн дозволяє легко тримати аксесуари в руці та використовувати їх під час купання або щоденного догляду. Пропонуємо до вашої уваги дитячі однотонні шапки. Це стильний та практичний аксесуар для дітей віком від одного місяця до чотирьох років. Виготовлені з еластичної тонкої тканини з ребристою текстурою. Шапочки забезпечують комфорт та легкість носіння, не тиснуть та не викликають подразнення. Універсальний дизайн ідеально підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток, додаючи образу елегантності та миловидності. Шапочки легко розтягуються, забезпечуючи ідеальну посадку на голові навіть у найменших новонароджених. Завдяки легкому матеріалу вони відмінно підходять для використання у будь-яку пору року.